Сьогодні я, Джек Кенфілд, хочу поговорити з вами про зв'язок між візуалізацією і мотивацією і про те, чому створення правильних образів у вашій свідомості може підвищити вашу мотивацію у досягненні усього, що ви можете собі уявити. Деякі люди, коли чують слово «візуалізація», думають, що це означає просто сидіти і мріяти, але це зовсім не так. Візуалізація – це практика навмисного створення у розумі деталізованих образів, як нерухомих, так і тих, що рухаються, результатів яких ви хочете досягти. Візуалізація – це потужний інструмент, який допоможе досягти вам будь-якої мети. Написання книги, отримання підвищення, покращення рівня життя, погашення своєї заборгованості, стати фінансово незалежним, відпустка своєї мрії, схуднення чи покращення своєї гри у гольф. Візуалізація допоможе вам досягти вашої мети по деяким причинам. По-перше, через те, що називається структурною напругою. Це психологічний термін для феномена, який відбувається у вашій підсвідомості, коли ви візуалізуєте щось, чого не існує або ще не сталося. Коли ви чітко візуалізуєте щось і генеруєте усі емоційні почуття, які у вас були б, якби ви дійсно досягли цієї ситуації, ви відчуваєте ті ж самі фізіологічні реакції організму, якби ви дійсно жили у ній. Доки у вашій підсвідомості буде ця напруга між поточною реальністю, де ви знаходитесь, і тією візуалізацією, де ви хочете бути, вона буде прагнути усунути цю напругу. Є тільки два способи, які дозволяють вам це зробити. Ви можете або відмовитись від мети, або придумати, як її досягти. Тому, якщо ви зробите щоденною дисципліною уявлення про те, що кінцевого результату ви вже досягли, як чищення зубів щодня, ви виявите, що приймаєте рішення, робите дії, які рухають вас у напрямку мети, навіть якщо ви свідомо не помічаєте цього. Наприклад, скажімо, ви мрієте прожити в Австралії цілий рік. Ви уявляєте собі, як сідаєте у літак, знаходите собі гарне місце для життя на пляжі, проводите свій день, займаючись серфінгом і заводячи друзів серед місцевих жителів. Кожен день ви знаходите час, щоб уявити собі, що ви уже живете життям мрії в Австралії. Ви уявляєте те, що ви відчуватимете, як це буде виглядати, як звучатимуть хвилі, як пахне повітря і так далі. І перш ніж ви це усвідомите, ви будете отримувати творчі ідеї про те, як зробити цю мрію реальною. А потім виявите, що робите дії, приймаєте рішення, які допоможуть вам дістатися до Австралії.
Ви проводите свою обідню перерву, досліджуючи можливості працевлаштування в Австралії та того, що вам потрібно зробити, щоб отримати візу. Ви починаєте помічати, що усе більше людей навколо вас говорять з австралійським акцентом, і у результаті ви виявляєте, що зав'язуєте з ними розмову. Як результат, у вас з'являються більше австралійських друзів, та ви налагоджуєте зв'язки з людьми, які зможуть допомогти вам досягти ваших цілей. Ви усвідомлюєте, що починаєте відкладати гроші на свій великий крок, і ви користуєтеся цією можливістю. І усе, що ви робите, веде вас дедалі ближче до вашої мрії. Чому? Тому що структурна напруга створить мотивацію для того, щоб ви справді зробили потрібні дії. Це допоможе вам зберегти мотивацію, навіть коли ви стикаєтеся з перешкодами та викликами. І найчудовіше те, що візуалізація – це простий навик, який можна опанувати. Ви можете робити це практично будь-де. Ви можете візуалізувати у себе вдома, на роботі, в автобусі, сидячи у парку, абсолютно у будь-якому місці. Ви можете приділити кілька хвилин цьому заняттю, не надто відволікаючись від своїх справ. Усе, що вам потрібно зробити, це заплющити очі і уявити себе проживаючим бажаний результат. Які цілі ви хочете досягти? Як виглядає ваше життя, коли ви їх досягаєте? Де ви будете перебувати? Як ваше оточення буде виглядати? Які звуки ви будете чути? Як ваше життя буде на запах та на смак? Ваша візуалізація може бути створена у вигляді фільму у вашій голові. Ви навіть можете уявити, що сидите у театрі і дивитеся п'єсу або фільм на екрані. Або це може бути схоже на сон, або відеогру, де ви є частиною дії. Проте, коли ви уявляєте ваше бачення, занурюйтеся у нього так глибоко, наскільки можете, щоб кожна деталь була якмога якіснішою. Займайтеся цією практикою кожен день. Перш за все уранці, одразу після того, як ви прокинулись, та перед тим, як лягаєте спати ввечері. Це два найкращі моменти дня для візуалізації. Коли ви лягаєте спати з вашими цілями, твердо зафіксованими у розумі, то даєте підсвідомості матеріал для роботи та з'ясування того, як це здійснити, поки ви спите. Ви виявите, що коли ви прокидаєтеся, ви починаєте свій день свідомо та зі знанням того, які ваші цілі та пріоритети. Як тільки ви зробите візуалізацію невід'ємною частиною свого дня, вам буде набагато легше залишатися мотивованими і зосередженими, коли ви будете працювати над створенням свого ідеального життя та утіленням усіх своїх мрій.
Тому я закликаю вас узяти на себе обіцянку робити це щодня протягом тридцяти днів поспіль. Я гарантую, що якщо ви зробите це, то почнете бачити результат.